Товариш полковник, зведений загін Вінницького гарнізону до місця постійної дислокації з зони АТО повернутий без зауважень. Командир загону полковник Глянько. Здоров'я бажаю, товариші бійці.
І ще раз вам велика подяка. Ви відчували, будучи там, тепло і переживання ваших близьких, друзів, ті, хто залишались тут, вони вас прийшли зустріти. Тому, я думаю, п'ять днів вам буде достатньо для того, щоб ви відпочили, набрали сил, значить, поспілкувалися з близькими друзями. Через п'ять днів ми вас очікуємо на роботу. Ще раз вам велика подяка за добросовісне виконання обов'язків. Дякую за увагу.